Дуже полюбляю ось цю сиворотку. Це масло Сяяння молодості. Масло, але воно не дає жирності, бо це екстракт. І тут олійки, зараз, щоб не пропустити, мигдальне масло, арганова олія, масло авокадо, олія виноградних косточок, масло горіха макадамії, масло жожоба та вітаміни А, Е, Ф. Тобто це саме така класна ну, сиворотка, яка відновлює суху шкіру. Але якщо не суха, теж можна користуватися. Але якщо у вас жирна шкіра, то вам не треба користуватися цим маслом. Це якщо жирна, склонна, ну я маю в виду не жирна, а склонна к акне. Якщо у вас акне, то не користуватися. А от якщо у вас жирна шкіра або там суха, або будь-яка комбінована, то ця олійка не забиває пори. Можна при любій шкірі користуватися. А суху, то це взагалі просто бомба. Це зробить шкіру зволоженою і буде шкіра сяяти здоров'ям і молодістю. От реально розрівнює шкіру, робить підтяжечки. Отако капнути треба. Раз, два, три, на носика. І потім я починаю робити. Розгладжую собі, розтираю. Так. Ось. І беру ось такий масаж гуаша, такий скрибочок, і роблю такий масажик. По 3-4 рази по кожному, по масажних лініях. Розгладжую. Це буде масаж і укріпляти обличчя, і розглажувати зморшки, і вообще дія масла буде пружність шкіри повишатися. І шкіра буде сяяти, прям реально сяяти. Зараз масаж, тому циркуляція, якби більше стає циркуляція. І якщо є зараз почервоніння, то це вони пройдуть. Ось так. Тут для овалу, щоб... І коли я ввечері, ну, вже роздягнена, то я на шию теж наносю і тако роблю раз, опа, раз, опа. Ось такими рухами. І вся моя шкіра просто.